Річ, яка зараз дуже полегшує е, життя людей, особливо які вступають на магістратуру, це ваучер на навчання. Ваучер дає людині право безоплатно пройти навчання в закладах освіти чи у роботодавця за затвердженим Міністерством економіки переліком професій та спеціальностей. Знов їх же можна подивитись на офіційному порталі. Станом на сьогодні сума ваучера не може перевищувати тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, але це досить суттєва сума. Якщо вартість навчання дорожча, то роботодавець або людина сама сплачує різницю самостійно. Ну, ми знаємо, якщо в нас навчання може бути від двадцяти семи тисяч і більше, тобто ваш ваучер може покрити повністю, але якщо навчання, наприклад, сорок одна тисяча, то залишається додати одинадцять тисяч, що значно менше вихідної суми. За допомогою ваучера можна оплатити, як я вже сказав, повністю або частково. Дуже важливо, те, зверніть увагу, що при вступі до магістратури на контрактну форму навчання, другу освіту, програма ваучера розрахована на контрактну форму навчання. Вступникам потрібно лише написати мотиваційного листа та скласти фахові іспити в університеті. Це дуже важливо для дорослих людей, які вступають на магістратуру на контракт. Тобто потрібно, якщо ви отримуєте ваучер, ви пишете мотиваційний лист, це дуже нескладно, і складаєте фахові іспити в університеті, в який подали документи. Що таке ваучер на навчання, ми розібралися. Які люди можуть його, можуть його отримати? Ваучер на навчання можуть отримати люди старші за сорок п'ять років, які не мають п'ятнадцять років страхового стажу. Це не означає, що молодші люди не можуть, теж можуть. Якщо вони, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які не змогли знайти роботу, яка їм підходить, в нашому інституті вчаться студенти магістратури, які молодше значно сорока п'яти років, вони переселенці і отримали ваучери на навчання. Люди з інвалідністю, учасники бойових дій, військові звільнені з служби, ветерани протягом трьох років з дня звільнення. Люди, які отримали поранення, контузію, каліцтво або хворобу через війну з Росією, і люди, звільнені з російського полону або ті, кого утримували в неволі, ув'язнили росіяни. Я е, ще хочу наголосити на тому, навіть якщо щось трохи розходиться е, з ста- вашим станом і цією інформацією за вимогою, потрібно проконсультуватися з нами, пер-, е, а не просто казати, що я не підходжу. Пишіть нам, питайте, ми будемо розглядати ваші варіанти. Ваучер не отримують ті, хто досягли пенсійного віку, протягом останніх трьох років вже проходили перепідготовку для безробітних, тобто ваучером можна скористатися один, на одне навчання.
Зареєстровані люди в центрах зайнятості як безробітні, вони не мають професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти, і люди, які не працюють, але для них є відповідна робота за спеціальністю. Тобто ваучери розраховані на дуже широку, ем, <clears throat> на дуже ж, ем, ну, на людей багатьох категорій, скажімо так. І ще раз наголошую, якщо ви не підходите до цієї категорії, але якісь точки дотику є з нею, краще проконсультуйтеся з нами. Щоб отримати ваучер на навчання, необхідно обрати спеціальність, професію та місце навчання і подати заявку онлайн на вебсайті Державної служби зайнятості або звернутися до будь-якого центру зайнятості із заявою та документами. Це вам потрібно паспорт і ваш І Н Н, трудова книжка, звичайно ж, це і довідка переселенця, дивлячись на те, за якою категорією ви звертаєтесь і якою категорією ви себе позиціонуєте.